Завершилася реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Попри неоднозначні політичні обставини, вона підтвердила високу довіру громадян до тестування як механізму чесного і об'єктивного вступу до вищих навчальних закладів, заявив керівник Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. Він також повідомив, що в понеділок, 19 квітня, на сайті центру з'явиться докладна інформація про пункти тестування та території, закріплені за ними.
Цьогоріч прикарпатські абітурієнти складатимуть тестування лише у трьох містах – Коломиї, Калуші та Івано-Франківську.
Принцип такий: географічна досяжність. Коломия це буде приймати в себе Городенку, Снятин, Верховину, Косів, частину Надвірної, Коломию і Коломийський район. Франківськ буде приймати ті райони, які є коло Франківська, і Рогатин. Чому Рогатин? Тому що Рогатинові в Калуш значно складніше їхати, як до Франківська.
Поштове запрошення, де буде вказано час і місце тестування, буде надіслано учасникам у другій половині травня. Також нещодавно добігла кінця реєстрація учасників обласного турніру юних інтелектуалів «Знай наше».
На сьогоднішній момент зареєструвалося 83 команди. І це для мене дуже втішний результат, тому що коли ми починали і радилися з Богданом Михайловичем, ми так орієнтувалися, якщо буде 50 команд, це буде дуже добре, враховуючи, що це перший турнір, враховуючи, що це не індивідуальний, а командний турнір, і потрібно для сільської місцевості 10 чоловік, а для міста 20 чоловік, 83 команди – це дуже хороший результат.
Як видно зі статистичних даних, в середньому кожен учасник незалежного оцінювання складатиме більше ніж три предмети. Крім української мови та літератури, найбільшою популярністю користується історія України, математика, географія та біологія.
Я казав і кажу, що ніхто потужнішої речі, ніж ми з вами зробили зовнішнє оцінювання, в цій державі ніхто не зробив. Я сам факт проголошення незалежності відкидаю, це різноплощинні речі. Приватизація, формування середнього класу, так, це дуже важливі суспільні чинники, але ми знаємо, як воно робилося. А те, що робимо ми, робиться, методами протилежними, ніж робилася приватизація і формування середнього класу.